Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні така тема. Принесли керхера і дощик не капає. Можна подивитися. Тому думаю, на всякий випадок включу камеру, може, комусь буде в пригоді. Значить, маємо таку штуку. Ну, я її розібрав, тут проблем немає, 6 болтів. Отакий о він з себе. <clears throat> Ось у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 відкрутили і просто це взяли і підняли. Тобто в цьому якби проблем немає. Я не знімав, даруйте. Ну, відкрутити, звичайно, там не так просто, того що тут стоїть, як ви бачите, зірочка. Я пробував отакою отверткою, можна нею відкручувати, але довго. Ну, хто дивився мій канал, той знає, що я от з такого наборчика взяв кусок антени від радіо, припаяв сюди і сточив цей накінечник, оцей кінцевий, так, щоб він був максимально тонкий. І таким чином у мене є довга викрутка, яка дуже добре проникає у всякі такого роду глибокі канали і чудово відкручує. Отже, розібрав, провіряємо його, включаємо, провіряємо тестером. Нема, він не включається. Тобто нам треба добратися сюди всередину і подивитися, що там не так. Отут є дуже багато, як ми бачимо, сюди 1, 2, 3, 4, 5. Це все треба діло відключити. Оці фіксатори. Я зараз його відключу, зніму і тоді продовжимо зйомку. Так, народ, власть міняється. Просто так його виняти тут не виходить, поки я обдивився. Придеться знімати на цю верхню частину. Для того треба відділити оце спочатку. Тому відкручую ось ці три болти, потім оці чотири і буду акуратно піднімати його далі. Так, відділив. Отак акуратно від тіла до пластмаски широкою викруткою, щоб сюди не запхати, там де прокладка. Отак, звідси сюди відділив. Ну, даруйте, штативу немає. Знімаю так поперемінно, бо таку я ще не розбирав модель, тому переживаю, щоб нічого тут не врекати, не зламати. Так, буду зараз відкручувати ось ці, наготовлю якусь посудину, бо може бути там мастило. Так, друзі, болти коли відкручуємо, виходить все разом звідти з плунжерами, тому обережно дивіться, тут оце відділяємо акуратненько і далі воно все розходиться. Отаким чином все воно розлазиться. Тут у нас конденсатор, який можна замінити без розбору. Він виймається, отак цю резинку знімаємо. І він звідси витягається.
Отак він виходить звідти, тому його можете замінити завжди без розбору. А далі отак, обережно тут, бо тут, як ми бачимо, плунжера і там масло, щоб воно у вас не перевернулося. Так, а тепер оця вся система звідси вийшла. Ось є концевик, який під тиском давить сюди. І тут зараз розберемо, подивимося, що там, як воно устроєно. Так, кришка на фіксаторах, знімаємо. Одного я, правда, вже зламав по неакуратності. Тут ми маємо один єдиний переключатель, виключатель такого типу. Ось. Це фіксатор, ручка вмикання. Коли її повертаємо, воно включається. Коли його повертаємо, от воно раз. І тепер вже працює під тиском. Отак. Включає, виключає. Ось сюди, в це місце давить, сюди ось в це місце давить оцей шток, про який я вам показував. І відповідно включає і виключає. Тепер треба зняти вимикач оцей і його подивитися, що з ним таке. Для того, щоб його зняти, потрібно розвести в сторони ось ці два фіксатори, акуратно, щоб не згубити оту пружинку, вийняти оцей механізм, а тоді вийде вже сам вимикач. Ось так виходить.
Це выключатель получается?
Да, це виключатель. Це зняли, ось пружинка і ось у нас вимикач в руках. Не забуваємо сфотографувати провода, щоб потім не дзвонити, не прозванювати, як де що було. Можна не відключати провода, а зразу виняти. Отут треба по боках розвести, розігнути чимось тоненьким, і клавіша вийде. Так, отаким полотном відділив акуратненько і виймаємо. В моєму випадку це отака конструкція. Три пружини, акуратно з цим ділом. Ну, а там, як завжди, тримай, ну, Санька, тако. Подивимося, що у нас тут. А, тут є, да. Бачимо, в якому стані контакти знаходяться. Але перед тим, тут такий самий, загорівший. Але перед тим, як це все робити, потрібно прозвонити мотор. Ось чорний і оцей світло-коричневий, їх треба прозвонити. Так. Цю клавішу сюди. Беремо тестер.
Давай, подержу.
Так. Держи на чорний, Саш. Так, світло-коричневий. Включити, то лучше буде робити. Так, о, це вже мені не подобається. Це вже мені не подобається. Так, ага, там ще в нас є синій.
Не працює, треба розбирати мотора. Оце тут да. Так, добре. Ну, бачимо, що хоч кнопка й чорна, але двигун не прозвонюється зовсім.
А красний що?
Зараз будемо. Так, стоп. Це йде туди. Ага, що я зуню? Сюди давай, Саш.
Куди?
Сюди, в любу.
Любу?
Да. Є, тут є. Тю, ще, ще. Є, все, даруйте, це ж провод пішов 220. Все, значить, залишається тут у нас все добре, обмотки цілі, залишається чистити контакти і збирати назад. Значить, як чистимо контакти, зараз покажу. Так, друзі, батарея сідає, тому робимо це діло швидко. Значить, оцей контакт, який у нас в руках, тримай на Санька. Беремо соснову якусь дощечку і об неї тремо. Получаємо ідеальний контактик. Там всередині беремо шпажку таку більшого розміру, на наждаку заточуємо перпендикулярно, щоб вона тут була не гостра, а була плоска. І нею отут добре зачищаємо оцей контакт. І тоді складаємо. Так, друзі, змастив, значить, внутрішні контакти, додатково взяв тряпочку, як ви бачите, сюди на паличку. І спіртиком прочистив. Вон такі нюанси там були. Ну, а ці контакти об дерево. Не беріть ніколи наждачку, ні нульовку, ні мікронку, ніяку. Об дерево почистили, і цього більше як достатньо. Ви ніколи шкоди контактові не нанесете. Так, склали, перевіряємо, чи збирати, чи не збирати. Значить так, я сідаю сюди. Санька нажимає. Єсть. Все. Все прекрасно. Можна збирати в зворотньому порядку. Так, наша пісня гарна нова. Починаємо знову. Значить, ситуація слідуюча. В такому вигляді усе добре працює. А от на превеликий жаль, коли складаю, воно не робить. І як ви можете бачити, ну це я так думаю попередньо, вон там, де шток в кінці, бачите, там окис. Там закисло і цей шток заклине, бо цей шток, він вижимає концевика і виключається вся система. Тобто мотор не запуститься. Треба розібратися з цим окислом, що воно таке, як воно там звідти достається взагалі. Тому не знаю, що і як, але зараз щось буду, хлопці, хімічити. Що прихімічу, потім вам скажу. Так, друзі, що я зробив? Значить, нічого не роблячи, взяв акуратно його нажав отверткою, і воно туди втопилося. Далі взяв такі пласкупчики, відтягую, опускаю, і він туди назад скакує. Тобто воно за ці роки, поки, ну, за рік цей поки стояло, тому що мене просили, просили його зробити, але я ж не винен, що я в армії.
І воно там просто закоксувалося. Тобто це не була причина виходу із строю, просто воно закоксувалося за той час, поки стояло, поки мені його принесли. Тому так, я її туди-сюди посмикав, тепер воно ходить хорошо, буду збирати знов назад. Так, закрутив поки що два болти по діагоналі. І думаю, що потрібно попробувати, щоб знову його дарма не розкручувати. Так. Ну, у мене помічника вже немає, товариш мій поїхав, який радіо мені на ремонт привозив. А ми попробуємо зараз так. Включаємо мій блок живлення. Перевіряємо. Контакт є. Перевіряємо тут. Немає. Включаємо. Пробуємо. Чуєте, да? Єсть. Виключаємо. Ще раз. Все, тишина. Ляля. Я думаю, що можна збирати далі і будемо провіряти. І так, після того, як затягнули всі гайки, поклали його в сідло, я пропоную включити. Нехай плунжер трошки поганяє і потім оці болти іще підтягнути. Тому тикаємо це діло в розеточку. Бачимо, працює ніби нормально. Ну, в мене немає ручки, пістолета немає, але я думаю, що буде все добре, тому що в ту сторону ми не лазили, до плунжерів, до цього всього ми не касалися. Наша задача була запустити мотора, щоб він запрацював. Складаємо, віддаємо і радіємо життю. На цьому моє відео завершується. Усім миру, добра, злагоди і усього найкращого. До наступних зустрічей. Окей.